Інвестиції в нерухомість на Балі – досить популярна тема в рекламі, і оскільки я в силу професійної діяльності працюю з усіма видами нерухомості на всіх цивілізованих ринках, то е, зараз за мною бігає реклама цих віл, цих там апартів на Балі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. І, е, звісно, там є різні пропозиції, там і двадцять відсотків річних і так далі. А що я вам хочу пояснити, це те, що Індонезія – це нестабільна країна, це країна, що розвивається. Прямо зараз там ідуть великі протести, там звільнили міністра фінансів, там послабилася валюта, впав фондовий ринок. І ось на фондовому ринку більш видно якби наслідки нестабільності політичної кризи. Хтось скаже, ну так а що це до Балі, там все залежно від туристу, ці туристи іноземні, і тому внутрішня економічна криза ніякого впливу не матиме. Я погоджуся, що цей вплив обмежений, та, але все одно він є. І коли ви дивитесь цю рекламу, ну, на жаль, ніхто про це не говорить, про те, що там є популісти при владі, про те, що там бідне населення, про те, що національна валюта девальвує. І а, іноземний інвестор в таких випадках стає більш обережним щодо заходу в країну, в тому числі великі там міжнародні готельні мережі. Це не означає, що ця інвестиція не може принести двадцять відсотків річних, але з того, що ми бачимо на практиці і по іншим ринкам, не тільки Балі, дуже часто щось іде не так, чи то з попитом, чи то з строками будівництва. І це просто означає, а, що ви маєте дуже прискіпливо обирати об'єкти, якщо ви таки хочете інвестувати на такому ризиковому ринку. І друге, ви дійсно вимагаєте плату за ризик, тобто якщо ви інвестуєте в дуже турбулентній країні, то вас не має задовольняти дохідність там десять відсотків, яку ви можете зробити в ес енд пі п'ятсот, ви дійсно маєте шукати і пробувати зробити двадцять відсотків. Ну і ще нагадаю, що <laughs> якщо вам обіцяють сім років окупності, припустимо, навіть це станеться, хоча частіше це гірше на план факт, але якщо навіть станеться, то за сім років ви просто повернули свій капітал, вже добре нічого не втратили, але ще була інфляція за сім років, і далі вам треба на цьому заробляти. Якщо там капітальний ремонт, турбулентність, проблеми з орендою, то, власне, далі ваші заробітки можуть бути набагато скромнішими, ніж ви розраховували, бо ви розраховували там сім років окупності, там більше десяти відсотків річних. Сподіваюсь, не було занадто складно і просто хотів сказати, що є речі, які вам не розповідають продавці нерухомості, які ви маєте знати, і в тому числі це стосується Балі на, в Індонезії. Дякую за ваші лайки. Пишіть, чи вам корисні іноді ось такі короткі огляди.